4 раунди по 3 хвилини. Ще раз нагадаю, це супер важка вага. Руслан Мишко, рефері в ринзі, який буде обслуговувати наш поєдинок. Отож, поїхали, друзі. Перший раунд. Дуже активно розпочинає Завадський. Закривається зараз Татарчук. І одразу ж справа намагається зустріти Татарчук свого суперника. Підтискає Завадський. Ось так сумбурно йде на свого суперника, провалює його Татарчук. Ну, одразу ж помітні огріхи в атаці у Завадського, ну і взагалі. Помітен клас одразу ж неозброєним оком цього боксера. Двійка одразу ж. Потужна двійка від Татарчука, точнісінько у ціль. Витримав цю комбінацію одразу ж. З переходом на перший поверх непоганий лівий хук у виконанні Татарчука. Так, ось так стрибає з ударом на свого суперника. Зараз Завадський. Поки що жодної небезпеки немає для Татарчука. Одна хвилина вже минула в дебютному раунді цього поєдинку. Ще одна атака. І ось тут влучає. Ось тут влучає правим кросом Завадський. Прогавив цей удар Татарчук, але все гаразд з витримкою у Віталія. Ось тепер намагається розвинути свою атаку Татарчук. Ну і дає попрацювати супернику. Ось тут величезне питання, наскільки вистачить обох боксерів. Ось у такому темпі працювати. Увімкнувся одразу ж Татарчук, заходить за спину своєму суперникові, одразу ж удар по потилиці, зауваження від Руслана Мишка. Трохи більше хвилини залишається до завершення першого раунду. Як же провалює зараз Татарчук? Який же сайдстеп у виконанні харків'янина. Знизу по корпусу пробиває Віталій. І що тут капа з рота, таке враження вилітає. Так, у Завадського. Саме у Завадського. Ну і тут є невеличкий перепочинок в обох боксерів. 25 секунд до завершення першого раунду.
Але там рефері зупинив час. Ну і що тут? Боксерка розв'язалася у Віталія Татарчука. Одразу ж він звернувся до рефері, ще не помітивши. Ось така змазана кінцівка першого раунду, але нічого страшного в цьому немає. В'яже зараз Завадський і одразу ж пішов на свого суперника. Не просто зараз Татарчуку, а ось тут вже лівий крос. Точнісінько в голову вколочує Татарчук. Перший раунд завершений. Яскравий перший раунд у цьому поєдинку. Ще раз нагадаю, одне єдине протистояння в хевівейті на сьогоднішньому івенті. Надалі ми побачимо два поєдинки у першій важкій вазі. У крузервейті Роман Дмитряха буде боксувати проти Володимира Гайдукова. Ну і, звичайно ж, в ринзі ми сьогодні побачимо Рамазана Муслімова, який буде боксувати проти Володимира Коляди. Що, друзі, другий раунд. Другий раунд: Віталій Татарчук проти Богдана Завадського. Знову активно діє Завадський, але тепер вже відступає він. Ось такі комбінації знову чергові двійки вилітають від Татарчука. Зараз не влучає Завадський, намагається дістати свого суперника, але йому це не вдається. Ну і знову ж таки комбінаційно намагається працювати Татарчук. Ще й на корпус переходить Віталій. Тут хоче поборотися Богдан Завадський зі своїм суперником. Ну і Руслан Мишко втручається ось в цю боротьбу. Знову розвертається спиною до опонента Завадський, роблячи величезну, звичайно ж, помилку. Ох, нічого собі, який же крос зліва! Витримав цей удар Завадський, але ледь-ледь стоїть зараз на ногах. Важко, неймовірно важко Богдану Завадському, і ось тут же падіння, це нокдаун, друзі. І дуже швидко підіймається на ноги Богдан Завадський. Але ні, був час, потрібно було почекати. Але Богдан Завадський вирішив дуже швидко підійнятися. Чи зможете продовжити поєдинок?
Завадський, так. І зараз піде добивати свого суперника Татарчук, і бачимо, як же йде прямолінійно на свого суперника, розкриваючись Богдан Завадський. Ну і все, так? Ні, звичайно ж. Тут не було нокдауну, тут втратив рівновагу Богдан Завадський. І одразу ж дуже швидко показав про це Руслан Мишко. Ну і є час на перепочинок та відновлення у Богдана Завадського. Ось так маленькі боксерські хитрощі. Виплюнув капу Завадський, тим часом вигравши дорогоцінні секунди у другому раунді. Трійка від Татарчука, настрибнув на свого суперника Завадський. Ой-ой-ой, тут ще є апперкоти підключає Татарчук. Ну і відраховує Руслан Мишко. Ще один нокдаун. Виживає просто Завадський. Менше хвилини залишається до завершення другого раунду. Важко дихає Завадський. Він може продовжити поєдинок. Ну і продовжує розбивати. Продовжує просто бомбардувати свого суперника Татарчук. Ще один нокдаун. Знову на колінах опиняється Завадський і поруч з ним його секундант. Все, зупиняє Руслан Мишко цей поєдинок. Так, друзі, технічним нокаутом перемагає Віталій Татарчук. Ось цей лівий крос у виконанні Татарчука. Вбивча ліва рука у Віталія, він вже продемонстрував у цьому поєдинку неодноразово. Двічі поспіль завдяки цьому удару побував у нокдауні в цьому раунді Богдан Завадський.
Пані та панове, в другому раунді перемогу технічним нокаутом здобуває Віталій Татарчук.
Так, друзі, в другому раунді технічним нокаутом перемогу цьому поєдинку здобуває Віталій Татарчук та оновлює свій рекорд.
Харків, Україна!